Тому що, мені здається, жити в красивому просторі – це дуже важливо. Це надихає, це додає позитиву, гарного настрою, ну і взагалі якогось, якоїсь красивої картинки для життя. Ось зараз іду, бачу цю красу і розумію, що мені щось не подобається. І бачу пляшку, пластикову пляшку води Крісталін французької. І, в принципі, я вважаю, що краще її забрати, викинути в сміття, і це можу зробити. І вас закликаю а, робити світ чистішим. Ну і після себе забирати сміття, звісно, з відпочинку на вулицях. І, якщо є можливість, забирати сміття інших. А, тому що, на мій погляд, ну, по-перше, це культура. А, по-друге, цей весь пластик може піти в океан, в море і вбиває різних тварин, морських риб та всього іншого. Ну і це не є гарно. Я вважаю, що гарне виховання, культура – це коли люди дбають про свій чистий простір вдома, на вулиці, біля будинку чи, наприклад, навіть на відпочинку. Тому я намагаюсь періодично брати якесь сміття, яке бачу, і викидати його в смітники. І вам рекомендую, якщо згодні з цим, можете лайки та інші реакції поставити і а, написати якісь коментарі стосовно цього, тому що, мені здається, ну, про це варто говорити.